Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні я хочу поговорити за нову ПТшку. Починаю з восьмого рівня. Сьогодні вирішив прокачувати польські ПТшки. І от пограв декілька боїв на S D P п'ятдесят вісім KILANA. Скажу чесно, що в мене перше враження від польських П Т, ну от так попереднє, було дуже погане, чесно. От так я дивився на них, думаю, як реалізувати той Д П М, як взагалі от на близьких дистанціях, е, грати, тому що і броні немає достатньо, і всі пробивають, і так далі, і так далі. Але ви знаєте, друзі, погравши от декілька боїв, е, на оцій машині, на восьмому рівні, я, м, збагнув, що це доволі непогані машини. Звісно, в них дуже багато мінусів, але є і великі плюси. Зараз про це все ми поговоримо, друзі. Подивитися один із тих боїв, які я зіграв на цій машині. Це третій, по-моєму, бій. Скільки я зіграв, давайте подивимося, от щоб не бути неправдивим. Всього три боя я зіграв, друзі, е, і всі три, е, переможні. Відповідно, завдано шкоди дві тисячі сімсот дев'ятнадцять в середньому, отримано тисяча триста п'ятдесят один. Це не дуже така цікава інформація, тому що я буду і далі грати на цій ПТшці. Просто-напросто я хочу про неї сьогодні поговорити. І плюс до того ще скажу декілька слів, що б я змінив у бойовому поході для того, щоб гравцям було краще грати. Тому що задум хороший, але не все так просто і не все так правильно, як би хотілося. Не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, давайте розбирати цю машину восьмого рівня. Знаю, що не дуже правильно буде її розбирати в стоці, тому що я її ще в топ не вивів. До речі, радіостанцію можна поставити, вона відкрита. От я її ставляю. Гармату я ще буду відкривати. Хочу сказати пару слів по дереві дослідження. От якщо перейти в польське дерево дослідження, то я тут все проходив за креслення, друзі, і за вільний досвід. Тобто модулі, от оці за вільний досвід, вільний досвід, вільний досвід, вільний досвід. І включно до восьмого рівня. Чому так? Та тому що нова механіка, от, е, шкода залежить від відстані. Чим ближче, тим більше буде шкоди, відповідно, в S D P п'ятдесят вісім KILANA, в Гонкевича і в Блискавиці. От ця нова механіка починається з восьмого рівня. Тобто на сьомому рівні ви нічого не відчуєте, це ПТшки стандартні. Тут разова альфа, вона не залежить від відстані. А починаючи з восьмого рівня, відповідно, ця вся механіка і, е, започаткована, так скажемо. Давайте подивимося на бронювання даної машини, щоб розуміти взагалі, чи вона буде танкувати, чи не буде, от яка обстановка. Дивимося, двісті сорок шість В Л Д, тут дивіться двісті тридцять, двісті сорок шість, слабка зона Н Л Д.
сто шістдесят міліметрів, сто сімдесят, тобто ось сюди в основному всі знають і стріляють, друзі. Плюс до того в нас дуже картонна броня по бортах. Якщо ви будете ялозити і супротивник буде більш-менш розумний, то він буде стріляти вам ось сюди. А ялозити приходитиметься для того, щоб збільшувати приведену, друзі, броню, і вас тоді дуже часто не будуть пробивати. Плюс до того ці ПТшки полюбляють клінч. До речі, ви побачите в одному із боїв, от в цьому останньому, третьому, після якого я вирішив записати це відео на цю тему, тим паче новин ніяких таких грандіозних і цікавих немає. Ви побачите, як я буду клінчувати з ЄС шість. Знаю, супротивник так собі, тому що в нього слабкі снаряди, пробиття там невелике, але тим не менш клінч вас буде дуже часто спасати. Тобто у нас лобова броня, якщо подивитись по живучості, двісті міліметрів, приведено ви самі бачите, двісті сорок п'ять, двісті п'ятдесят, тут у нас найменше сто сімдесят — сто шістдесят міліметрів, тобто це слабка зона. Ховаємо ен ел де, притираємося, щоб ен ел де не вицілювали. Плюс до того, як клінчуєте, трішечки довертайте корпус, щоб було десь приблизно двісті п'ятдесят міліметрів, тобто не стоїмо на місці, для того, щоб збільшувати своє бронювання. До речі, міцність у нас тисяча чотириста хп. А тепер давайте подивимося по снарядах. От по нашій гарматі, це стокова, друзі, гармата. На топовій там трішечки змінюються характеристики, тобто альфа стає більше, але і втрата шкоди на відстані також стає більше. Я воював в оцих трьох боях тільки на близьких дистанціях, тобто з важкими танками старався на близьких дистанціях, тому що в нас Д П М на близьких дистанціях найбільше. Дивіться, в такій комплектації, як у мене, три тисячі двісті. Це прекрасний показник, друзі. Д П М прекрасний, не можу нічого сказати. Дивіться по снарядах, яка в нас ситуація. Стандартний підкалібр і голдовий підкалібр. Середня шкода шістсот одиниць. Для восьмого рівня це прекрасний показник, тим паче в стоці, друзі. Середнє пробування броні двісті сорок сім, це прекрасний показник також, нічого не можу поганого сказати, прекрасно. Швидкість польоту тисяча сто двадцять, також хороший показник. Тобто, як для стокової гармати взагалі все прекрасно. Підкалібр голдовий, двісті сімдесят дев'ять він вже пробиває, тут взагалі ніяких претензій, шкода така сама і швидкість польоту ще краще. Тобто, друзі, снаряди тут хороші. Осколково-фугасний фішка, яка у нього, що в нього не змінюється, е, альфа на відстані. І пробиття більш-менш нормальне. сімдесят п'ять міліметрів, так, це не сто міліметрів, друзі, це не сто, нас, якби було сто міліметрів, взагалі було б прекрасно, але сімдесят п'ять теж непогано, можна для картону використовувати його. Тобто снаряди в нас нормальні, з хорошою швидкістю польоту снаряду і з хорошим пробиттям. Альфа втрачається, так, дійсно вона втрачається, друзі, але тим не менш стараємося грати на близьких дистанціях і з важкими танками. Дивіться, там якось вилізли, стрельнули, заховалися, ялозимо, щоб вас не пробивали кожним снарядом. Коротше кажучи, в бою ви трішечки про це все побачите.
Далі дивимося. Заряджання гармати в такій комплектації, як у мене одинадцять двадцять один, Д П М, я вже сказав, прекрасний, три тисячі двісті дванадцять. Якщо ми будемо воювати і настрілювати на близьких дистанціях, без проблем будемо настрілювати непогані цифри. Розкид на сто метрів нуль тридцять чотири. Так, це не прекрасний показник, але нормальний як для такої альфи. Час зведення дві і шість секунди, при тому, що стабілізація у нас не сама краща, друзі. нуль двадцять два в русі, нуль двадцять два при повороті шасі і нуль дванадцять при повороті гарматки. Але гарматка, оце в нас дуже великий мінус, вона повертається тільки на п'ять градусів вліво-вправо. Тобто, друзі, це дуже великий мінус, інколи це бісе. Швидкість горизонтального пересування прицілу тридцять один вісімдесят п'ять, це буде непомітно, тому що всього на п'ять градусів вліво-вправо, це зрозуміло. Кути вертикального наведення мінус сім плюс п'ятнадцять. Тобто кути, як для таких П Т, ще й нормальні. Мінус сім це початково комфортний рівень, друзі. Це не мінус десять, але більш-менш нормально. Плюс п'ятнадцять недостатньо буде задиратися, краще як плюс двадцять, звісно, це все зрозуміло. Якщо подивитися по вогневій потужності і підсумувати, то в нас хороші снаряди з хорошим пробиттям і з хорошою швидкістю польоту снаряду. І якщо ви будете грати на близьких дистанціях, то вам взагалі повинно все зайти. Але тут не так просто, друзі, тому що по живучості ми вже розглянули, броня у нас не завжди нас буде спасати, особливо якщо ви будете грати ще з восьмими рівнями, буде нормально. Якщо дев'яті, десяті, то будуть пробивати без проблем, навіть коли ви будете викручуватися. Швидкість вперед сорок чотири кілометри з турбонагнітачем. Я б його вам рекомендував, тому що максимальна швидкість у нас в базі сорок кілометрів. Плюс до того ми піднімаємо питому потужність. чотирнадцять шістдесят чотири стає, так би було відповідно менше. Швидкість повороту шасі двадцять вісім сімнадцять. Хотілося б швидше, друзі, тому що в нас ПТшка без башти і інколи цього не буде вистачати. Тобто це вже на досвіді треба якось там, е, трішечки вивертати із-за кута, коли ви виїжджаєте. Не спочатку так виїхали, а потім розвертаєтесь, а по максимальному вивертати, показувати вже під, е, таким, знаєте, укосом свою В Л Д, передню частину, щоб вас там не загуслили і так далі, і так далі. Коротше кажучи, швидкість повороту шасі не дуже велика, це показник приблизно важкого танка. Тобто це відчувається і ви зараз у бою це все бачите. По скритості нерухома машина має у нас двадцять один двадцять один, трішки більше двадцяти відсотків і під час руху чотирнадцять тридцять два. Тобто більш-менш стандартні показники. По спостереженню триста сімдесят два метри, ну все зрозуміло, друзі, ця ПТшка призначена не для того, щоб пересвічувати на дистанції, а для того, щоб воювати на першій, максимум другій лінії, щоб наносити максимальну шкоду. Коротше кажучи, якщо підсумувати, звісно, я буду ще відкривати модулі, їх покращувати, так само і на Гонкевича переходити і так далі, і так далі. Але мені ця концепція зайшла, друзі. Мені це зайшла, не скажу, що я буду на них постійно грати, але вони не такі погані, як я думав з самого початку.
А тепер, друзі, давайте перейдемо і в двох словах я хочу ще вам розповісти про те, що потрібно змінити, на мою думку, суб'єктивно. Пишіть, що ви думаєте на рахунок цього у клановому поході, в цьому бойовому поході. Я так думаю, от для того, щоб забирати оці очки походу, найпростіше буде грати просто-напросто взводами. Шукайте активні клани. От бачите, люди пишуть, я так само сьогодні писав, уже практично третя завершив, тут два рази потрібно п'ять п'ятсот командою, от взводом набити шкоди для того, щоб виконати його. Не знаю, подивлюся, чи буде час, виконаю. Але суть в тому, що просто-напросто треба шукати активний клан для того, щоб можна було компонувати взводи або грати у кріпрайони. Це не проблема, це невелика, знаєте, ну я не знаю, як вам пояснити. Коротше кажучи, це не проблема. Завдання нормальні, їх можна виконувати. Так, можливо, не кожен день, тому що часу буде не вистачати. А що потрібно змінити? Потрібно змінити кількість промресурсу. От я б, наприклад, у десять разів приблизно його збільшив для того, щоб можна було хоч накоплювати на резерви, тому що сто промресурсу за перше завдання це дуже мало, потрібно десь тисячу. Друге завдання, от тут сто п'ятдесят, треба десь тисяча п'ятсот, і за третє завдання дві тисячі п'ятсот, щоб кожен гравець міг як мінімум по тисячі в день фармити, а то й, наприклад, по дві з половиною, якщо виконувати два завдання. Ну, той, хто виконає, наприклад, і третє завдання, то взагалі п'ять тисяч буде промресурсу в день приносити. От тоді буде нормально. А то в нас така виходить ситуація, що ми не можемо покрити навіть розхідники, резерви. Дивіться, у нас вже, от, наприклад, в клані, при тому, що всі практично грають, у нас активний клан, постійно оновлюється, ті, хто не грають, я їх просто видаляю. Якщо, наприклад, місяць людина вже не заходить в гру, я її видаляю. Дехто буває, там була ситуація, що я видалив одного, одну людину, одного гравця, він каже, я там був там-то, там-то, не міг грати, а ти видалив, ну, в коментарях. Я його, наскільки я пам'ятаю, обратно забрав. Якщо ні, то подавай заявку, тому що ми періодично просто очищуємось від тих гравців, які не грають, і потім беремо тих, які грають, друзі. Це для того, щоб і фармити промресурс, і щоб забезпечувати резервами, і так далі, і так далі. А то так можуть бути взагалі мертвими ставати клани, якщо дуже багато гравців неактивних і нічого не міняти, то це буде тільки мінус для всіх. Коротше кажучи, от такі от справи, друзі. На срібло, звісно, ще тридцять штук є, ми їх робимо, всі справи, але вісім тисяч п'ятсот один резерв, друзі, це дуже багато. А ми як мінімум їх використовуємо по два в день. От вечором із шести до десяти стараємося активувати. Пишіть, що ви думаєте на рахунок цього, не забувайте проставляти вподобайки і не забувайте коментувати, що ви думаєте на рахунок польських П Т. Знаю, що дуже багато негативно до цього ставиться, але я скажу чесно, у мене перше враження дуже приємне. Всім дякую, до побачення, до наступних відео, друзі. Па-па.